Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, 2 вересня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Silver Tarot або Срібне Таро, унікальна колода. Вона дуже так важко мені давалася, бо я вибрав срібну основу, а її було дуже важко замальовувати. Одначе ви можете замовити собі таку колоду, якщо забажаєте. А розпочнемо сьогодні з епіграфу. Це буде притча з книжки «Армянський фольклор», і присвячена вона такому персонажу Пулупугі. А притча называется «Список глупцов и сумасшедших». Когда Мелик Шахназар убедился, что не может победить Пулупуги в словесных состязаниях, он решил поручить ему составить список всех глупцов и сумасшедших, надеясь, что тот внесет туда и свое имя. «Как ты думаешь, Ханум, Ханум это жена, обратился Мелик Шахназар к своей жене, ведь это я ловко придумал. Пусть Пулупуги собственноручно запишет себя в дураки. Тогда он окажется в моих руках и больше не сможет бахвалиться. Я скажу ему: Пуги, список, и он немедленно замолчит. Как раз в это время пришел Пуги. Да продлится жизнь Мелика. Вы звали меня? Да, звал. Мне нужен список всех глупцов и сумасшедших нашего края. Сумеешь ты его составить? Почему бы и нет? Да продлится жизнь Мелика. Завтра утром список будет готов. На следующий день Пулупуги и в самом деле принес список глупцов. Мелик Шахназар посмотрел его и увидел, что Пулупуги на первом же месте поставил его имя. Что ты наделал, Пуги? Как что наделал? Да продлится жизнь Мелика. Почему ты поставил мое имя вместо своего? Разве я глупец или сумасшедший? Если ты не сумеешь мне это доказать, я прикажу отрубить тебе голову. Да продлится жизнь Мелика, перестань сердиться. Выслушай меня спокойно, и я все объясню. Говори скорей, как ты осмелился это сделать? Да продлится жизнь Мелика, я сейчас все скажу. И ты слушай. Хорошо, что и жена твоя здесь. Помнишь, когда из Персии приехал торговец драгоценностями, разве ты видел его когда-нибудь до этого? Разве ты знал его раньше? Что из того, что я его не знал? А то, что умный человек не даст незнакомому 1000 туманов с просьбой привезти ему из Персии драгоценные камни. Скажи, Ханумджан, не глупо ли давать первому встречному чужестранцу меру золота и просить его привезти драгоценные камни?
А вдруг он их привезет, возразил рассерженный Мелик Шахназар. Что ты тогда скажешь? Тогда да продлится жизнь Мелика, тогда вместо твоего имени я включу в список имя этого торговца. Тож не довіряйте незнайомим людям, щоб вони вам не казали, і пам'ятайте, що ті люди, яких ви вважаєте дурнями, можливо, більш розумніші, ніж ви. Ну, а якщо ви в чомусь сумніваєтесь, чи у цей день у вас щось заплановано, хочу відразу сказати, що друге число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу буде ще одна карта за днем народження. І буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга буде загальна карта дня і третя карта по дню вашому народження. Тож давайте зосередимося. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Починаємо з представників знаку Діва, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати у цю суботу. Повішений в перегорнутій позиції каже про те, що сьогодні у вас гарний фізичний стан, сьогодні ви можете отримувати якісь дарунки, можливо, у декого з вас день народження, тому сьогодні день пов'язаний з віддачею. Сьогодні простір та люди будуть віддавати вам те, за що ви вже заплатили або своєю енергією, або своїми грошима. В цілому, якщо ви потребуєте допомоги, вам обов'язково прийдуть на допомогу. А також і ви в цей день можете проявити свою благодійність і таким чином врятувати комусь, якщо не життя, то хоча б цей складний день. Далі представники знаку Терези. Сфінкс – це колесо фортуни, і в прямій позиції ця карта каже про те, що день досить вдалий. Те, що ви планували на цей день, буде досконало зроблено. Окрім цього, Сфінкс полюбляє ризикованих людей. Якщо ви за природою своєю гравець і ви можете раціонально ризикувати, цей ризик обов'язково принесе вам якусь перемогу, якусь вдачу. Також у цю суботу представники знаку Терези можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг.
Для скорпіонів перегорнутий імператор каже про те, що у цей день не слід їхати туди, де багато людей. Навпаки, слід відпочити від людей, можливо, зайнятися медитацією, можливо, зайнятися прибираннями в своїй оселі. Навіть якщо ви не будете кудись їхати, до вас все одно можуть прийти гості чи прийти родичі, одначе зустріч з людьми, особливо з великою кількістю людей, вона може дуже сильно вас навантажувати. Не намічайте на цей день нічого важливого. Можете просто поїхати на природу та відпочити десь біля водойми чи у лісі. Це все залежить від того, на що ви налаштовані. В цілому самореалізація в цей день малоймовірна і є якесь зіткнення з людством, яке вас не розуміє. Для представників знаку Стрілець. Гарний день, перш за все, для жінок. Вам випала ось така жриця Папеса, ну тут справжня відьмочка на метлі. І вона каже про те, що сьогодні гарний день для спілкування, гарний день для зустрічі, гарний день просто посидіти, ляси поточити, бо саме жінки більше полюбляють спілкуватися. Якщо ви чоловік, сьогодні ви можете зустріти якусь жінку, яка вам скрасить цей день. В цілому гарний день для зустрічі і гарний день для того, щоб провести його десь біля водойми, біля річки, біля ставку. Все залежить від того, чи можете ви туди поїхати. Краще поїхати і відпочити, бо календарне літо хоча й відійшло, але спека ще триває, ще є теплі дні і треба заряджатися сонечком та водною стихією. Водна стихія вам сьогодні обов'язково допоможе. Також пийте більше води. Далі представники знаку Козеріг. Сьогодні день пов'язаний зі змінами. Марс – це смерть. І смерть каже про те, що сьогодні ви можете щось трансформувати, щось змінити. Сьогодні кармічний день, можливо, ви посіяли якісь зернятка в минулому, які дадуть свої плоди саме у цю суботу. Сьогодні день, коли ви можете бути таємничими, і саме ця таємничість буде вам давати великі плюси. Оскільки ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а планета Сатурн є управителем знаку Козеріг, сьогодні ваш день, можете вдягнути свій чорний улюблений колір, і цей колір може притягнути саме для вас якусь удачу. В будь-якому разі, якщо у вас є можливість щось змінити у цей день, можливо, треба вам купити щось нове для вашого гардеробу, а можливо, позбутися чогось зайвого. Подивіться, що вам не потрібно, і без усіляких поганих думок викидайте це чи даріть добрим людям. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, випала ваша карта. Бачите, такий янгол, який саме займається водолійством, лє воду. От сьогодні ви в своїй тарілці знаходитесь. Сьогодні гарна енергетика у вас. Сьогодні ви можете кілька справ одночасно зробити, ви піднесені, у вас сьогодні багато розмов. Сьогодні ви повністю контролюєте ситуацію і над вами знаходиться захист, Божий захист, Янгол-охоронець, він з вами. І в цілому цей день треба провести з користю, бо не так часто водоліям випадає саме їх карта. Далі представники знаку Риби. Вам випала рівновага або справедливість, justice, в перегорнутому вигляді. Це каже про те, що сьогодні день бентежний. Сьогодні на вас можуть навалитися якісь страхи, сьогодні ваші почуття трошки загальмовані, і в цілому ви можете сприймати цей світ тільки його погані якості, щось бридке, щось гидке, щось зовсім некрасиво. Воно буде до вас сьогодні заходити, тож вам треба якось вирівняти свій стан, вам треба налаштуватися на краще, вам в цьому може допомогти музика або здоровий секс. Також представники знаку Риби 2 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для овнів день малих результатів. Карта Всесвіту, карта Universe в перегорнутому вигляді. Вона каже про те, що сьогодні на щось велике розраховувати вам не треба. Сьогодні день, коли ви можете позбутися якогось вантажу з минулого. Можливо, ви дістали вже тієї точки кипіння, коли ви можете позбутися якихось зв'язків, коли ви можете позбутися своїх дурних звичок, коли ви можете викинути на смітник не тільки свої непотрібні речі, але й непотрібні думки. Сьогодні кульмінаційний день. Дехто з вас може досягнути самого дна, одначе це дає можливість вам просуватися вперед. Якщо ви відштовхнетеся від цього дна, ви обов'язково попливете в нормальному напрямку. Також представники знаку Овен 2 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Далі тільці. Вам сьогодні не слід повторюватися. Бачите, ось цей лелека. В оригінальній колоді це карта суда, а тут я її назвав Revival. Revival – це відродження. Сьогодні відродження неможливе. Сьогодні, навпаки, ви можете все робити по-новому. Так, сьогодні є зв'язок з минулим, сьогодні є зв'язок з вашими родичами, причому це не гарний зв'язок. Ваші родичі вам сьогодні можуть заважати. Тому рекомендую відірватися від свого дивану чи крісла та обов'язково кудись поїхати. Якщо бажаєте змінити своє життя на краще, треба робити все по-новому і не повторюватись. Так, сьогодні треба обов'язково поговорити з вашими рідними хоча б по телефону, одначе не обтяжуйте себе цими зв'язками. Також представники знаку Тілець 2 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для близнюків немає у вас сили. Карта сили, Force, в перегорнутій позиції каже про те, що це щось таке досить небезпечне. Вам не треба себе навантажувати нічим, ані фізично, ані психічно. Сьогодні вам важко утримувати внутрішнього звіра, і ваша лють може вирватися, і ви не зможете її контролювати. Поганий день для військових. Військові, будьте особливо обережні, не лізьте на рожен. Також пам'ятайте, що у цей день можуть навалити якісь страхи і настати якась слабкість, а слабкість – це підход якоїсь хвороби. Тож будьте обережні, пам'ятайте, що зараз вже вночі прохолодно, тому вдягайте, можливо, якусь ковдрочку, щоб у вас було трошки вам тепліше. Також представники знаку Близнюки у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для раків гарний день для будь-яких починань, гарний день для чоловіків, гарний день для творчих людей. В цілому в цей день приходять геніальні ідеї. Єдине, що може бути поганого у цей день, це надмірний егоїзм. Ну, так воно і треба, бо вас можуть любити досконало тільки ви самі. Тож, якщо раптово ви подумаєте про себе, що ви найкраща людина у світі, це так і є. Сьогодні треба себе любити. Якщо ви давно вже бажали собі щось придбати, їдьте у магазин чи замовляйте це в інтернет-магазини та покупайте. У вас сьогодні гарний день для починання на будь-яких сферах. Ну, особливо це стосується творчості. І нарешті представники знаку Лева. Вам випав диявол, перегорнута. Це каже про те, що сьогодні фатальні ситуації з вами ніякі не будуть ставатися, якщо ви самі не будете включати внутрішніх демонів. Вони закриті. Люди на вас не можуть погано зараз якось впливати, ви навпаки своїм поганим настроєм можете щось зробити досить таке недбале і необдумане. Але в цілому день непоганий, можете ризикувати, можете лізти на рожен і можете вигравати будь-які драки, навіть не витягуючи своїх рук із кишень. В цілому ви захищені в цей день. І нарешті карта дня, яким загалом буде ця субота. Перегорнута імператриця каже про матеріальні втрати. Слідкуйте за тим, що у вас відбувається на картках. Я думаю, що не випадково сьогодні епіграф про список сумасшедших випав. Не будьте божевільними, не витрачайте свої фізичні сили чи гроші в пустоту, в безодню. Навпаки, намагайтеся сьогодні утримувати свої кошти і слідкувати за своїм фізичним станом. Якщо ви відчуваєте щось не те, краще вже у понеділок обов'язково піти до лікаря та виявити ту хворобу, яка тільки розпочинається. Що стосується чогось глобального, так, в цю суботу можуть бути матеріальні втрати, руйнування якихось будівель І, на жаль, смерті ні в чому невинних людей. І якщо подивитися на сам день, не випала розбита вежа, це вже непогано, одначе після закату сонця буквально ще 4 години, тобто до 23 години, є якась небезпека і є якісь погані результати, які можуть відбутися вже в ніч на неділю. А в цілому день непоганий, особливо можу виділити ранок, починаючи зі світанку і десь до 10 години, а також південь і аж до 16 години теж непогані години, коли можна щось планувати і щось робити. Ну, а я, як і обіцяв, додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, розбита вежа каже про те, що сьогодні головних якихось справ не треба планувати. Сьогодні день катастрофічний, може статися щось непередбачуване, те, чого ви не знаєте і не можете заздалегідь запланувати. Тож, якщо ви чогось боїтеся, краще посидьте вдома і таким чином можете позбутися великих проблем. Не нервуйте, головне, що каже ця карта. Якщо щось від вас відходить, якщо ви втрачаєте якесь майно, це на користь вам самим, бо в майні немає ніякої користі, є користь лише в вас самих, в ваших діях. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 чи 29 числа будь-якого місяця, день поганих емоцій. Стела – це зірка перегорнута, вона каже про те, що вам не вистачає краси, вам не вистачає надії, вам не вистачає суто емоційного балансу, який досягається елементарними речами. Знайдіть собі вже коханця чи коханку і любіть один одного, і таким чином ви зможете вирівнювати свій баланс. Якщо ви підете назустріч цій людині, то вам відкриється цілий світ, емоційний світ, де ви зможете вирівняти свою енергетику. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 чи 30 числа будь-якого місяця, у вас в цей день немає вибору. Роздоріжжя або закохані в перегорнутому стані кажуть про те, що сьогодні вам слід бути чесними перед людьми, перед самими собою і не змінювати тих планів, які ви вибудовували на цю суботу. Не робіть ніяких різких виборів і не спокушайтеся на якісь пропозиції. Краще не ризикувати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 чи 31 числа будь-якого місяця, що ж, гарний день, сонячний день, пов'язаний з тим, що ви насичені гарною енергією, ви її гарно віддаєте її людям. Сьогодні до вас можуть прийти гроші, якщо ви не будете лінуватися і просто знаходитесь у тому місці, де дійсно люди Бажають витратити гроші. В цілому ви насичені позитивом, будьте обережні, цим позитивом можуть скористатися якісь енергетичні вампіри, і тоді вам може стати досить не по собі. Гарний день не просто для творчості, а для творчих втілень, для нових зустрічей, для нових яскравих відкриттів. Не сидіть вдома у цю суботу, обов'язково зробіть собі якусь прогулянку, обов'язково кудись поїдьте, бо якщо ви просто будете сидіти вдома, це воно не принесе вам аж ніякої яркості. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, день доволі оманливий. Ця карта сутінки, крепускулум латинською, каже про те, що сьогодні день, коли ви можете трошки заблукати. От вам рекомендую посидіти трошки вдома, подумати над собою, подумати над своєю поведінкою, виявити ті недоліки, які заважають вам просуватися вперед, не бути матеріалістами. Ось що каже ця карта. Можливо, трошки бути замрійливими, і, можливо, ваші ілюзії, вони все ж таки втіляться хоч у якусь реальність. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий крокодил каже про те, що ви захищені від будь-чого. Це нульовий аркан. Все в ваших руках. Ви можете все як відладнати, так і все зруйнувати. Крокодил – це блазень, і він каже про те, що треба все ж таки посміхатися і дивитися на життя з позитивної сторони. Ні в якому разі не впадати в паніку, якщо у вас матеріальний стан трошки зараз занищений. Головне, що у вас позитивний настрій і що ви не втрачаєте надії. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, як я казав, день не сильно гарний, і вам випав Магістр, це жрець верховний або папа. В перегорнутому стані він каже про поганий настрій, про занижений тиск чи проблеми з тиском, про те, що вам сьогодні не слід не робити ніяких орієнтирів і нікуди не їздити. Краще посидьте вдома, краще поверніться трошки думками у минуле, ніж заглядайте швидко у майбутнє. Не поспішайте, ось що каже ця карта. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, от вам можна кудись поїхати. Вам випав Chariot, а це колісниця. І колісниця каже про те, що сьогодні у вас проривний день, сьогодні дехто з вас може щось зробити дуже гарно у своєму кар'єрному рості, чомусь навчитися, накопичити не тільки знання, але і гроші в цілому. Якщо вам треба кудись сьогодні їхати, дорога буде доволі швидкою, і ви в дорозі владнаєте всі свої справи. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 Або 27 числа будь-якого місяця перегорнутий Hermit. Hermit – це відлюдник, і в перегорнутому стані він каже про те, що у вас день, коли ви можете вийти з якоїсь скрутної ситуації завдяки власній інтуїції. Вам не слід сьогодні сидіти вдома на самоті, вам слід більше спілкуватися та розширювати межі своїх можливостей, бути вдосконалішими, не зупинятися на тому, що вже пройшло, дивитися у майбутнє. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Silver Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Якщо у вас є особисті запитання, ви їх можете задавати мені на електронну скриньку. Я залюбки вам відповім на будь-що. Головне, щоб у вас було прагнення дізнатися, що ж вам віщують чи то карти Таро, чи то зірки, чи то руни. У мене багато інструментів, які я можу використати. Я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.